Учениця Кременчуцького ліцею номер десять «Лінгвіст» Марія Плахотна перемогла у проєкті Ukraine Leadership and Technology Academy.
Мені дуже приємно, що ця програма була започаткована у цьому році. Отже, я є частиною фіналістів першого покоління, і мені дуже приємно бути в цьому оточенні, адже організатори настільки ідеально підібрали кандидатів, адже всі неймовірно надихаючі і всі мають дуже великий запас енергії, натхнення, дуже багато ідей, які вони хочуть втілити в життя, і це все буде для покращення технологій та розвитку технологій саме у нашій країні.
Це безкоштовний освітній проєкт для українців дев'ятих-десятих класів, які цікавляться технологіями, займають активну громадську позицію, вільно спілкуються англійською та прагнуть посилити свої компетенції передовим американським досвідом.
Я подавалася на програму, і першим етапом була для мене анкета. Я вказувала не тільки академічні досягнення, а й неакадемічні, що особливо важливо, адже цікавляться також активним життям а, поза школою. А, після а, надіслання анкети я отримала повідомлення про те, що я пройшла до півфіналу, і у півфіналі на мене чекало інтерв'ю а, із одним із засновників програми. Інтерв'ю було на англійській мові, усі фіналісти із різних областей. Тобто я фіналістка, я одна фіналістка з Полтавської області, що для мене особливо цінно і приємно, адже я буду представляти не тільки своє місто, а й весь регіон.
Серед семисот двадцяти п'яти учасників обрали двадцять фіналістів, які навчатимуться за освітніми програмами одного з університетів Америки.
Я дуже чекаю на літній табір, який відбудеться у серпні. Табір буде проходити у Барселоні, де ми познайомимося ближче з менторами, з фіналістами. Ми будемо не тільки навчатися технологіям, штучному інтелекту, а також розвивати свої лідерські навички. Наступний етап після кемпу в нас буде рік навчання за двома курсами, які ми обрали в цьому таборі. На нас чекає ще один табір, також у серпні наступного року в Барселоні, де ми будемо створювати свої проєкти у командній роботі або окремо, та представлятимемо ці проєкти і показуватимемо, які навички ми здобули протягом цього року.
Під час навчання українські учні отримають досвід реалізації індивідуального або групового проєкту в межах обраної тематики, здобудуть дієву мережу професійних та соціальних контактів.
Я дуже чекаю початку навчання, і я дуже сподіваюся, що по закінченню всі е, проєкт, який ми створимо, буде дуже актуальним, та я зможу його представити у своєму місті, і він буде набирати обертів та е, буде допомагати у розвитку технологій у нашій країні.
Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.